На табло 114 градусів. Віск кипить, випаровується зв'язана вода. Побачимо далі. Коли перестане кипіти, при якій температурі і який буде результат. На табло зараз у нас 118 градусів. Реле прийшло в режим підтримання температури. Виставлено на 10 хвилин. От 10 хвилин температура буде підтримуватись така. А далі реле це виключить підігрів. Дивимося на віск. Віск у нас не кипить. Вода лишня випарувалась. Ну і проходить стерилізація воску. Хоча нам ця стерилізація не потрібна, тому що в нас хвороб немає на пасіці, а віск використовується забрусний. Ну, отак, перший етап виготовлення вощини. Далі буду знімати і показувати.